Мої вітання, друзі! Ви на каналі Затишний Всесвіт Спокою, просторі, де ми разом шукаємо гармонію, підтримку і натхнення. Це місце, де слова мають силу зцілювати, думки надихати, а мудрість допомагати долати найскладніші життєві моменти. Сьогодні ми продовжуємо серію відео, присвячених мудрості Ошо. Його слова торкаються самої суті людського буття, відкриваючи глибини, про які ми часто навіть не здогадуємося. Якщо ви вперше на нашому каналі, не забудьте підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А зараз налийте собі чашку чаю, знайдіть хвилинку спокою, і ми розпочнемо. Ошо казав, внутрішня сила – це не те, що потрібно шукати зовні. Вона вже є у вас, чекаючи, коли ви звернете на неї свою увагу. Давайте разом розберемо, що ж таке внутрішня сила і як вона може допомогти нам навіть у найважчі моменти життя. Влаштовуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Сила, яка живе в кожному з нас, не потребує доказів. Вона не залежить від зовнішніх обставин і не підпорядковується волі інших людей. Це стан глибокого спокою і внутрішньої гармонії. Ошо говорив, внутрішня сила – це здатність залишатися собою за будь-яких обставин, не дозволяючи страху чи сумнівам керувати вашим життям. Ця сила не кричить про себе, не демонструє переваги. Вона не про перемогу над іншими, а про перемогу над власними сумнівами. Це здатність дивитися на бурю довкола і залишатися спокійним, бо ти знаєш, у твоєму серці завжди є місце, яке буря не торкнеться. Життя – це танець, і сильний не той, хто уникає викликів, а той, хто вміє підлаштовуватися під їхній ритм. Уявіть, що життя – це музика. Іноді це спокійна мелодія, іноді бурхлива симфонія. Ми часто намагаємося уникнути цієї бурі, боротися з нею, але така боротьба лише виснажує. Ошо порівнював життя із танцем. Прийняти ритм життя – це і є шлях до сили. Той, хто чинить опір, витрачає енергію. Той, хто приймає, знаходить спокій. Погляньте на природу. Річка, що протікає через скелі, не намагається їх зламати. Вона обходить їх, продовжуючи свій шлях. Людина, яка приймає труднощі як частину життя, стає схожою на річку, гнучкою, але незламною. Страх – це лише тінь. Він здається більшим, ніж є насправді, тому що ти не дивишся на нього прямо. Страхи часто народжуються з того, що ми не можемо передбачити майбутнє. Ми боїмося невідомого, боїмося втрат, але Ошо вчив: страх – це продукт нашого розуму.
Коли ви починаєте спостерігати за своїми страхами, вони поступово втрачають владу. Подивіться на них уважно, і ви побачите, що вони нереальні, це лише думки, які здаються більшими, ніж вони є насправді. Усвідомленість – це світло, яке розганяє тіні страху. Коли ви стаєте спостерігачем, страх починає зникати, як туман, що розсіюється з першими променами сонця. Справжня сила починається там, де є прийняття. Прийняття – це не поразка, це мудрість. Ошо пояснював, що прийняття реальності дає свободу. Це як дерево під час бурі. Воно не намагається протистояти вітру, не ламається, а гнеться, дозволяючи бурі пройти крізь нього. Ти не можеш змінити вітер, але ти можеш змінити своє ставлення до нього. Прийняття – це вміння побачити у викликах уроки, у втраті нові можливості. Людина, яка приймає, не здається, вона трансформує свою реальність. Внутрішня сила як основа життя. У житті ми часто стикаємося з викликами, які здаються непереборними. Проблеми, страхи, втрати. Усе це, на перший погляд, руйнує наш спокій і забирає сили. Але саме у ці моменти людина має можливість побачити: справжня сила не залежить від обставин. Вона народжується всередині. Ошо говорив, зовнішнє завжди змінюється. Що б ти не мав сьогодні, завтра це може зникнути. Але внутрішня сила залишається незмінною, якщо ти знаходиш її джерело в собі. Ця думка нагадує нам про те, що опора, яку ми шукаємо у зовнішньому світі, завжди тимчасова. Ми можемо втратити матеріальні блага, підтримку інших людей чи навіть здоров'я, але те, що ми маємо всередині, завжди із нами. Сила спокою. Справжня внутрішня сила не кричить, не вимагає визнання і не шукає боротьби. Вона спокійна. Ошо пояснював, що спокій – це не просто відсутність конфліктів чи проблем. Це здатність зберігати внутрішнє світло навіть серед бурі. Море може бути неспокійним на поверхні, але в його глибинах завжди й тиша. Уявіть, що ваше життя – це море. На поверхні хвилі можуть битися одна об одну, створюючи хаос. Але якщо ви зануритесь у глибини, там завжди буде тиша і спокій. Це і є ваша внутрішня сила. Спокій – це не слабкість, це величезна сила, яка дозволяє людині бачити реальність такою, якою вона є, не впадаючи в паніку. Саме у цьому стані ви можете приймати наймудріші рішення, які змінять ваше життя.
Трансформація через прийняття. Ми звикли боротися. Боротися з труднощами, з іншими людьми, а найчастіше із самими собою. Але боротьба виснажує. Прийняття ж дає силу. Ошо говорив: ти не можеш змінити вітер, але ти можеш налаштувати вітрила. Ця проста істина показує, що прийняття – це не пасивність, це активна дія, спрямована на адаптацію до обставин, які ви не можете змінити. Це здатність бачити у викликах не лише проблеми, а й нові можливості. Уявіть собі людину, яка пливе на човні в штормовому морі. Вона може витратити всі свої сили на боротьбу зі стихією і врешті-решт потонути. А може налаштувати вітрила так, щоб вітер працював на неї. Саме це є прийняттям. Страх і його природа. Страх – це одна з головних перепон на шляху до внутрішньої сили. Ми боїмося того, що ще не сталося. Ми боїмося втрат, змін, невідомого. Але що, якщо страх – це лише ілюзія? Ошо казав, страх – це лише тінь, яку створює твій розум. Якщо ти несеш світло усвідомленості, тінь зникає. Подумайте, скільки часу ми витрачаємо на переживання через те, що може трапитися. Скільки ночей не спимо, уявляючи найгірші сценарії. Але чи справді ці страхи стають реальністю? Найчастіше ні. Усвідомленість – це здатність бачити страх таким, яким він є. Не як реальність, а як проекцію нашого розуму. І коли ви починаєте дивитися на страх усвідомлено, він починає втрачати свою владу. Любов як джерело сили. Любов – це одна з наймогутніших сил у Всесвіті, але часто ми обмежуємо її до відносин із іншими людьми. Насправді ж, любов починається із себе. Якщо ти не любиш себе, ти не зможеш відкритися для справжньої сили. Любов до себе – це не егоїзм. Це здатність приймати себе таким, яким ви є, із усіма недоліками та слабкостями. Коли ви любите себе, ви перестаєте шукати підтвердження своєї цінності ззовні. Ви більше не залежите від чужої думки чи схвалення. Людина, яка любить себе, випромінює впевненість і спокій. Вона не боїться втрат, бо її сила виходить з її внутрішнього світу, а не з зовнішніх обставин. Сила в простих речах. Ошо вчив, що справжня сила не в грандіозних досягненнях чи перемогах. Вона в простих речах, у здатності посміхатися, коли здається, що все навколо руйнується, у вмінні цінувати момент, коли сонце заходить за горизонт, у мистецтві бути вдячним навіть за маленькі радості.
Сила – це не те, що бачать інші, це те, що ти відчуваєш у собі. Ця сила не потребує визнання. Вона тихо і впевнено веде вас через життя, допомагаючи долати виклики і знаходити радість навіть у найскладніших ситуаціях. Природа внутрішньої тиші. Тиша – це не лише відсутність звуків. Це стан, коли всередині вас немає місця для хаосу думок чи емоцій. Ошо говорив, що справжня сила починається з цієї тиші, бо лише в ній людина може почути свій справжній голос. Тиша – це не стан порожнечі, це простір, де народжуються відповіді. У сучасному світі ми звикли постійно кудись бігти, намагаючись знайти рішення або уникнути проблем. Але рішення приходять лише тоді, коли ви зупиняєтеся. Це як вода у ставку. Коли ви постійно її рухаєте, вона каламутна, але варто їй заспокоїтися, і вона стає прозорою. Так само й у житті. Тиша не лише приносить спокій, вона дарує глибоке усвідомлення. Саме у цьому стані людина починає розуміти, що насправді важливо. Виклики як можливості для росту. Часто труднощі, з якими ми стикаємося, здаються непереборними. Ми відчуваємо себе слабкими та безпорадними. Але Ошо казав, життя завжди ставить перед тобою виклики не для того, щоб зламати, а для того, щоб ти зростав. Кожен виклик – це можливість дізнатися щось нове про себе. Людина, яка ніколи не стикається з труднощами, залишається на одному місці. Саме через виклики ми стаємо сильнішими. Уявіть собі насіння, яке проростає крізь землю. Це складний процес. Темрява, тиск ґрунту, нестача світла. Але без цього зусилля воно ніколи не стане деревом. Так само і людина. Виклики – це сила, яка допомагає нам прорости. Ти ростеш не тоді, коли все легко, а тоді, коли ти стикаєшся з труднощами і знаходиш у собі сили рухатися далі. Рівновага між дією та спокоєм. Людина часто або кидається в активність, намагаючись вирішити всі проблеми, або впадає у бездіяльність, відчуваючи безсилля. Але внутрішня сила полягає у здатності знайти баланс між цими станами. Ошо пояснював, життя – це не лише дія чи спокій, це гармонія між ними. Це як дихання. Ми вдихаємо, щоб наповнити себе енергією, і видихаємо, щоб відпустити напруження. Якщо ви дихаєте лише в одному напрямку, ви втрачаєте рівновагу. Точно так само і в житті. Важливо розуміти, коли потрібно діяти, а коли зупинитися і дозволити подіям розвиватися природно. Справжня сила – це вміння відчувати цей ритм і слідувати йому.
Роль співчуття та людяності. Сила не обов'язково має бути надмірною. Людина, яка сильна всередині, не потребує того, щоб показувати свою перевагу над іншими. Вона сповнена співчуття. Ошо говорив так: справжня сила проявляється у доброті. Вона не руйнує, а створює. Людина, яка здатна зрозуміти чужий біль і підтримати іншого у важкий момент, не слабка. Вона сильна, бо не боїться відкритості і людяності. Уявіть собі лідера, який керує силою страху, і людину, яка надихає інших своєю добротою. Хто з них насправді сильний? Сила не в тому, щоб змусити когось підкоритися, а в тому, щоб допомогти іншому відкрити свою власну силу. Свобода як основа сили. Ошо часто підкреслював, що без свободи немає сили. Свобода – це не тільки фізичний стан. Це здатність бути собою, не боячись засудження чи очікувань інших. Людина стає сильною тоді, коли звільняється від думки про те, якою її хочуть бачити інші. Багато людей витрачають своє життя на те, щоб відповідати чужим стандартам. Але що, якщо замість цього ви дозволите собі бути справжнім? Свобода – це здатність приймати свій вибір і йти своїм шляхом. Той, хто звільняється від чужих очікувань, стає по-справжньому сильним. Він більше не залежить від чужих думок і не боїться помилитися. Любов до життя у всіх його проявах. Ошо вчив любити не лише себе чи інших, але й саме життя. Він говорив: життя – це дар. Сильний той, хто вміє побачити цю красу навіть у найскладніші моменти. Любов до життя – це здатність бачити радість навіть у найменших речах. У вранішньому сонці, у співі птахів, у подиху вітру. Людина, яка любить життя, не боїться його втратити. Вона живе кожним моментом повністю, і саме це надає їй істинної сили. Сила бути справжнім. Бути справжнім – це одна з найбільших форм сили. Ми живемо у світі, де нас постійно порівнюють, оцінюють і змушують відповідати певним стандартам. Але хто сказав, що ці стандарти правильні? Ошо говорив, людина знаходить себе лише тоді, коли перестає жити для інших і починає жити для себе. Справжність – це не про те, щоб виправдовувати чиїсь очікування. Це про те, щоб жити так, як відчуває твоє серце. Суспільство може нав'язувати правила, критикувати або навіть засуджувати, але сильна людина не боїться залишатися вірною собі. Уявіть собі птаха, який боїться літати, бо його можуть побачити і осудити. Чи зможе він по-справжньому відчути свободу? Ні. Справжність – це коли ви дозволяєте собі літати, не звертаючи уваги на думки інших.
Прийняття недосконалості як сили. Ми часто прагнемо ідеалу, думаючи, що тільки досконалість робить нас сильними. Але хто вирішив, що ідеальність – це сила? Недосконалість – це те, що робить нас унікальними. Як говорив Ошо, прийняття своєї недосконалості – це початок справжньої гармонії. Уявіть собі полотно, на якому переплітаються різні фарби – яскраві й тьмяні, плавні й різкі мазки. Спочатку здається, що все хаотично, але кожен штрих додає цілісності й краси. Так само й людина. Наші помилки, слабкості й страхи – це ті фарби, які малюють нашу душу. Лише прийнявши всі кольори, ми створюємо справжній шедевр. Людина, яка не боїться бути недосконалою, стає вільною. Вона більше не витрачає сили на те, щоб приховати свої слабкі сторони, і це дає їй енергію для справжнього росту. Мудрість у простоті. Справжня сила не завжди виглядає грандіозно. Вона часто проявляється у простих речах. У здатності пробачати, навіть коли це здається неможливим. У вмінні зупинитися і подякувати життю навіть у найскладніші моменти. Сила – це не те, що видно. Це те, що відчувається у тиші твого серця. Людина, яка знаходить радість у простоті, стає сильнішою за ту, яка шукає щастя у великих досягненнях. Адже простота не залежить від обставин. Вона завжди поруч, якщо ви готові її побачити. Баланс між дією та спокоєм. Життя – це постійний рух, але іноді рух може виснажувати. Сильна людина знає, коли зупинитися, щоб відновити енергію. Ошо пояснював, іноді дія потрібна, іноді спокій. Сила – це знати, коли настав час для кожного з них. Це як день і ніч. Ви не можете постійно діяти, як не можете постійно відпочивати. Знайти баланс між цими станами – це ключ до внутрішньої гармонії. Уявіть собі джерело серед скель. Його вода тече крізь каміння, знаходячи шлях навіть там, де здається, що його немає. Джерело не шукає досконалості, воно просто є, чисте, невичерпне, завжди готове наповнювати все навколо. Так само і людина. Її сила і гармонія приходять не від боротьби за ідеал, а від прийняття себе таким, як є, і від здатності ділитися цим з світом. Коли ми розмірковуємо про внутрішню силу, стає зрозумілим, що це не щось, що можна побачити чи оцінити. Це не нагорода чи досягнення. Це стан, у якому ви приймаєте себе, любите себе і знаходите гармонію зі світом.
Ошо вчив, що кожен із нас має цю силу. Вона вже є, просто часто прихована під нашими страхами, сумнівами й прагненнями до зовнішнього. Але щойно ви дозволяєте собі бути справжнім, ця сила проявляється. Сила – це не боротьба, це мир із самим собою. Внутрішня сила – це не щось, що потрібно завойовувати чи шукати в зовнішньому світі. Це джерело, яке завжди було і залишається всередині кожного з нас. Вона проявляється тоді, коли ми перестаємо боротися із собою, приймаємо свої недосконалості і дозволяємо собі бути справжніми. Ошо казав: сила – це не перемога над іншими, а свобода бути собою. Справжня сила не кричить про себе. Вона тиха, спокійна, але незламна. Це стан, коли ви знаходите гармонію між дією і спокоєм, приймаєте життя з усіма його викликами і вмієте любити себе, інших і саму подорож, якою є життя. Сила починається там, де закінчується страх і починається любов. Пам'ятайте, що кожна буря проходить, а те, що залишається всередині, це ваш справжній центр, ваша опора. Дозвольте цій силі проявитися, і ви побачите, як змінюється ваше сприйняття світу. Живіть із любов'ю, дійте з усвідомленням і не бійтеся бути собою, бо саме це робить вас сильними. Друзі, дякуємо, що провели цей час із нами. Це лише початок нашої серії відео, присвячених мудрості Ошо українською мовою. Ми віримо, що ці слова і думки можуть стати для багатьох джерелом сили, натхнення та підтримки. Попереду ще більше цікавих і глибоких випусків. Але для нас дуже важливо знати, що ми рухаємося у правильному напрямку. Якщо це відео було для вас цінним, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться думками та пропозиціями. Ми завжди раді вашим відгукам. Якщо ви хочете підтримати розвиток нашого каналу, ставайте спонсорами. Ваша підтримка дає змогу залучати більше ресурсів і талановитих людей, щоб створювати якісний контент, який надихає. Разом ми можемо створити простір, де кожен знайде для себе важливі відповіді. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей на каналі «Затишний Всесвіт Спокою».